Я не відчуваю Бога, якась емоційна пустка, не відчуваю суму, радості, переживань. Це нормально. Сьогодні, під час війни, ми переїжджаємо, в нас постійний стрес. І цей стрес так впливає на наше духовне життя, на нашу психіку, що сам організм починає вимикати всякі емоції. Ви не є поганою людиною, просто потрібно заспокоїтись, як це можливо, наскільки ви можете це зробити, читати Священне Писання, молитви, зайнятися фізичними вправами, спортом, ходьба, побути на природі, якщо це можливо. Бо сьогодні дуже важливо, щоб ви вберегли всі ті внутрішні емоції, ту любов, те, що ви можете віддати іншим. А це можна зробити тільки разом з Богом у молитві.